Сьогодні годинники недаремно отримують приставку «розумні» або ж «смарт», тому що спостереження за часом – це давно не їх єдина можливість. Проте сьогодні ми поговоримо не про просто розумний годинник, а про найрозумніший. Навіть про два. Це Samsung Galaxy Watch 8 та Watch 8 Classic. Чим вони взагалі відрізняються між собою, чим відрізняються від конкурентів і чому це справді найкращий варіант для користувачів Android, розповім у цьому відео. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Зазвичай ми з вами розпочинаємо з пакування та комплектації, і тут в цьому плані все максимально просто. Годинник, магнітна зарядка, документація та ремінець. Останній, до речі, дуже приємний, силіконовий разом з Watch 8 та шкіряний з Watch 8 Classic. Кріпиться до самого годинника він просто і надійно, знімається так само, а от де нас зустрічають справді помітні та відчутні зміни, так це в дизайні годинників. Розпочнемо, так би мовити, з базової версії. Вона загалом доступна у двох діагоналях, це 40 та 44 мм, але на відміну від Watch 7, тут дизайн не просто круглий, тому що у восьмій серії Samsung пропонують нам круглий циферблат на платформі у формі м'якого квадрату, тобто з заокругленими краями. З точки зору логіки дизайну, це має забезпечити захист екрану при падіннях, що, власне, має сенс. А от сам дизайн річ завжди суб'єктивна. Мене особисто ця платформа ніяк не напрягає і не заважає при користуванні, вона ніяк не впливає на мій суб'єктивний досвід. Годинник все ще залишається супер універсальним і підходить просто до всіх ваших образів. До того ж, здається, він став іще тоншим. Хоча акумулятор всередині збільшили, дякуємо інженерам. В той же час Watch 8 Classic отримав без перебільшення культовий дизайн. Тут вас зустрічає класичний обертовий безель, який часом просто приємно покрутити навіть без потреби керувати самим годинником. Версія Classic є загалом більшою і доступна в розмірі 46 мм, і з видимих змін в порівнянні з базовим Watch 8 тут з'явилася додаткова кнопка дії. З коробки вона вмикає просто режим тренувань, проте це, звісно ж, можна налаштувати під ваші персональні потреби в налаштуваннях, аби вона виконувала якусь іншу дію, або, наприклад, просто вмикала ліхтарик. Окрім неї, на корпусі, як і в базовій версії, є кнопки керування годинником та динамік. Ну а знизу розмістилися і всі датчики, які будуть максимально уважно стежити за станом вашого здоров'я, а повірте мені, вони це будуть робити дуже уважно. Загалом, якщо просто візуально порівнювати ці два гаджети, то Watch 8 є більш універсальним і підійде як до вечірньої сукні чи casual образу, так і до спортивного костюму чи худі.
В той час як Watch 8 Classic здається, на мій суб'єктивний погляд, більш спортивним, навіть незважаючи на шкіряний ремінець, і його я, чесно кажучи, на ніжній жіночій руці уявляю не так чітко, проте мені було комфортно носити їх обидва, і на руці вони практично непомітні, і навіть спати з ними теж зручно. А який з цих двох годинників більше подобається вам, напишіть в коментарях. Внутрішнє наповнення обох годинників, по суті, ідентичне. Вони мають дисплей з максимальною яскравістю 3000 ніт та операційну систему One UI 8. І вона достатньо сильно змінилася в порівнянні з минулорічною Wear OS, тому що все стало більш структурованим і компактним. Проте у вас, звісно ж, завжди є можливість все це кастомізувати і змінити, практично кожну деталь під свої особисті потреби. Точність вимірювань теж обіцяно зросла, кількість можливих і неможливих параметрів стеження за вашим здоров'ям теж тут вражає, і ви можете легко виміряти, наприклад, артеріальний тиск, ЕКГ, визначити склад вашого тіла, ступінь судинного навантаження, і це вже не говорячи про такі от звичні нам сьогодні серцебиття, моніторинг під час тренувань і, звісно ж, моніторинг стану організму під час сну, що дуже, дуже і дуже важливо. А окрім цього, Galaxy Watch нагадують вам про те, що ви давно не рухались, або ж навпаки, вони автоматично вмикають режим тренувань, якщо ви проявляєте от надмірну активність в порівнянні з тим, як вели себе до цього. Тобто вони роблять дуже багато банальних, здавалося, речей, але абсолютно автономно і незалежно від вас, що дуже зручно. Загалом в меню тут можна зависнути на декілька годин у вивченні всіх цих параметрів, елементів і налаштувань. Але, по правді кажучи, багато людей обирають смарт-годинник не для стеження за здоров'ям, хоча це, звісно ж, круто, а для того, щоб просто мати функціональний, прикольний, красивий гаджет в екосистемі для щоденного використання. І тут, що Watch 8, що Watch 8 Classic працюють просто чудово і неперевершено. Тут доволі зручно тепер трансформувались і сповіщення, де ви можете ще більше і ще більш комфортно переглядати і, власне, відповідати на всі повідомлення, які вам приходять. Жести в годинниках теж можна налаштувати, для цього є відповідний пункт в меню. Також ви можете будувати маршрути та стежити за картами абсолютно без смартфону, завантажувати музику, подкасти і теж слухати їх автономно в навушниках чи навіть з динаміка годинника, якщо дуже захочете. Watch 8 отримали 2 ГБ оперативки та 32 ГБ сховища для цього. Watch 8 Classic доступний у версії 2.64. Проте головна фішка цих годинників – це AI, точніше Gemini, який доступний вам, якщо затиснути кнопку керування. І він може не просто відповідати на ваші запитання чи розповідати вам, не знаю, якісь анекдоти чи просто історії, але й виконувати цілком конкретні завдання. Наприклад, побудувати той самий маршрут, чи встановити таймер, будильник і тому подібні речі. Це дуже зручно, щоб не шукати потрібний вам елемент в меню, ви просто затискаєте Кнопку, кажете йому завдання, і все готово. І, як на мене, це взагалі найкраще, що з'явилося в нових Galaxy Watch, принаймні особисто для мене це значно спрощує і в той же час робить взаємодію з годинником більш інтерактивною. Galaxy Watch 8 та Watch 8 Classic стали доволі цікавим оновленням в лінійці. До них справді дуже швидко звикаєш, їх справді хочеться використовувати, особливо, знову ж таки, тішить розвиток AI в цьому сегменті. І дуже цікаво уявляти те, як може виглядати і сам годинник, і наша з ним взаємодія через рік, два або ж п'ять, враховуючи нинішню динаміку прогресу. Якщо вам вони теж сподобались, то чому б не потішити себе таким елементом, звісно, якщо ви користувач Android, а в ідеалі Samsung, тому що всередині цієї екосистеми вони просто незамінні. Всі корисні посилання традиційно чекають на вас в описі. Ну і не забудьте про вподобайку, про підписку, про дзвіночок теж не забудьте, вам не складно, нам дуже приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.